В Одесі до Дня Незалежності відкрили вуличну виставку «Обличчя української мрії». Це дитячі малюнки, доповнені власноруч написаними розповідями маленьких авторів. Шестирічна Мілана повномасштабне вторгнення зустріла на Миколаївщині. І хоча російські війська не дійшли до рідного для дівчинки Первомайська, від пережитого стресу у дитини виникло аутоімунне захворювання суглобів. Так Мілана покинула танці та взялася за пензель, щоб малювати мрію.
В дівчинки в місті війна, і вона відкриває книгу, і там країна без війни.
Малювання стало для Мілани терапією. Вона бралася за пензель під час тривог та після операції у лікарні. І ця історія типова для кожного з трьох десятків учасників проєкту.
Нам би дуже хотілося, щоб доросле суспільство почитало есе дітей, написані насправді, подивилося їм в очі і почуло, що наскільки наші діти виросли за ці два роки, наскільки їх мрії великі, не про іграшки, а про повернення до своїх домівок.
Біля кожного малюнку виведені нерівним дитячим почерком щемливі рядки про такі великі та водночас такі буденні мрії. Хтось хоче повернутися до друзів, до школи, до звичайного життя. Хтось хоче знов навчитися говорити. І кожен мріє про Україну – квітучу, вільну та незалежну.
Які наші діти круті реально, що вони можуть, які вони талановиті. Не лише в малюванні, вони танцюють, вони співають, вони мріють під ракетами, під бомбами, під кулями, вони навчаються. І я вважаю, що наші діти можуть бути прикладом для будь-яких дітей у світі, в Європі і так далі.
В Одесі представлена лише частина з двохсот п'ятдесяти робіт проєкту. Тут виставка працюватиме до десятого вересня, потім поїде до Львова, а далі за кордон. Адже європейці мають побачити на власні очі, як десятирічні діти пишуть «Ми навчилися реагувати на повітряну тривогу та спускатися в укриття». Людмила Цебренко та Аріна Небохід. Перший міський.